Народний аматорський хор «Веселка» з фольклорним обрядом колядування після Різдва відвідує заклади та установи нашого міста. Традиційно з вертепом хористи приходять і до офісу К Т М. Щороку готують нову постановку та вводять нових героїв, як от Василь.
Я Новий рік прийшов на Україну. Новий рік я вперше. В хорі я вже ну, другий рік, а так в цій ролі перший раз. Співати я люблю з дитинства, так що це таке входить в моє життя. Я вже людина такого зрілого віку, тому це мені надає натхнення, движення, рух – це життя і радість.
Не обійшлось і без обряду водіння кози. Вона і танцювала, і хворіла, і від чудодійних ліків оживала. Була також і Маланка, яка бажала щедрого вечора та доброго здоров'я.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Меланочку, пусти до хати Меланочку, наша Маланка малесенька, як конопелька тонесенька, як конопелька тонесенька.
Під час обрядового заходу лунали як нові пісні, так і старовинні колядки. Хористи відповідально готуються до цього вертепу, адже період новорічно-різдвяних свят – один з улюблених, говорить учасниця «Веселки».
Я з такого краю Житомирського. І ми колядували, ну, ще з дитинства, зовсім маленький. Для мене це, це казка. Це вже казка переросла в дорослу казку. В цьому році дуже серйозно займалися. От, і майже ходили на репетиції, не, майже ніхто не пропускав. Якщо хтось пропустив, то це по великій причині своїй. У нас хоч і люди всі такого не зовсім молодого віку, але дуже відповідальні. І ми дуже шануємо нашу керівницю Катерину Юріївну і не хочемо її підвести.
Звичайно, є і улюблені колядки.
Наша улюблена колядка – це, ну, для мене найбільше, я так думаю, що і для більшості, це «Народився Ісус маленький». От, це колядка як молитва. От, вона дуже актуальна в наш, наш час. І вона і Бога прославляє, вона і прославляє нашу Україну. І ну, так би вона дуже мелодічна і як молитва, як ми всі звертаємося до Бога. І просимо у Бога, просимо до Бога миру, просимо у Бога, щоб наші воїни вернулися живі і неушкоджені. Просимо блага всій Україні.
Так весело, яскраво і з добрими побажаннями «Веселка» колядувала в Олександрійському театрі, територіальному центрі, районному відділі освіти та дитячій музичній школі.
Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.